Нагадаємо, до першого липня мешканці всіх будинків мають визначитись, як існувати далі. Якщо до того часу вони не створять О С Б Б чи на зразок будинка, про який ми щойно розповідали, їх обслуговуватиме керуюча компанія, яку призначить місцева влада. Це означає, що визначитись з тарифом самостійно мешканці не зможуть. Суд за закритими дверима. Від громадськості приховали відеозапис, зроблений з кабінету віце-мера. Йдеться про відео, зроблене правоохоронцями під час санкціонованого спостереження за Володимиром Войтенком.
Зараз у цьому залі судових засідань слухають справу по обвинуваченню першого заступника Сумського міського голови Володимира Войтенка. Пресу туди не пускають, бо сьогодні засідання відбувається у закритому режимі.
Від захисника обвинуваченого надійшло клопотання про проведення у закритому засіданні окремої частини судового провадження, а саме, що стосується дослідження відеозапису за місцем роботи його підзахисного. Доводи сторони захисту були про те, що на відеозаписі містяться обставини, які стосуються особистого життя першого заступника Сумського міського голови.
Записи були з мого кабінету. І там, ну, як визначився мій захисник, в тому, щоб не, ну, не були присутні ЗМІ, з того, що все-таки на цих записах фігурують дуже багато людей, присутня була ненормативна лексика.
Є інформація, що саме на цьому відео ви були з якоюсь жінкою, є інформація, що, можливо, це ваша коханка. Як ви це прокоментуєте?
Ви, як знаєте, як жовта преса. Ніякої жінки не було, ніяких там таких моментів не було. Я не розумію, чому спекулюють тут мої там опоненти, чи як їх там назвати, недоброжелателі, оцими якимись такими, ну, мерзотними речами.
Напередодні інтернетом ширився аудіозапис із голосом, схожим на Володимира Войтенка, на якому був присутній і жіночий голос. Сьогодні ж дослідження відеозапису не закінчилось. Суд продовжить його вивчати сьомого червня і теж у закритому форматі. Нагадаю, дивитися приховане відео суд має у якості доказу тиску Володимира Войтенка на суддю Сумського районного суду Ігоря Дашутіна, коли той поновлював на роботу начальника Сумського міського управління коммайна Василя Щербака. Крім того, Володимиру Войтенку інкримінують голосування чужою карткою на сесії та побиття підприємниці.